Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Показую операцію, що стосується натяжного механізму БМП, яку я проводжу під час контрольного огляду всіх машин, з якими стикаюся, і на 95% машин ця проблема є. Дивіться, гусянка натягнута нормально, все нормально зроблено, муфта затягнута, застопорена. І останній штрих цієї картини для нормальної роботи механізму, зокрема і машини взагалі. Важливо знімати напругу з черв'яка. Черв'як має бути вільний. Ця машина у нас відносно нова, на старих воно так одним пальцем не крутиться, але все одно натягнули, зафіксували і зняли напругу з черв'яка. Все, він у вас рухається вільно, він не несе навантаження і він не зіграє з вами сумної ролі, так? Сумного жарту. Тут взагалі от від руки він крутиться, і це є добре. Читайте літературу з експлуатації бронетехніки, працюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.